Сьогодні, коли ми живемо у вік інформації, у вік технологій, на жаль, люди дуже часто довіряють тільки словам людей. І, можливо, людина сказала одне-два слова з Біблії, вірш якийсь з Біблії, все, це вже віруюча людина, ми вже довіряємо. Але якщо ця людина сатаніст, якщо ця людина вбивця або терорист, це ж неправильно довіряти такій людині, навіть якщо вона одне-два слова з Біблії сказала. А як правильно оприділяти? Так, як Ісус навчав, по ділам, по життю і по плодам. Якщо ця людина не просто говорить слово з Біблії, а ще і живе по Слову Божому, по Біблії, а також допомагає іншим людям приходити до Бога, ось таку людину варто слухати, у такої людини варто вчитися. А якщо ця людина сатаніст, атеїст і просто процитувала Біблію, не варто таких людей слухати. Тож дивіться на життя, на плоди і на результат життя. І тому я вас запрошую вивчати Слово Боже.